Деталі танкових петель приїжджають з порізки на лазарі жирні. От видно, як припіталась бумага, їх ріжуть, напевно, під слоєм масла. Щоб обезжирити, найкращий спосіб як для мене. Це кріт. Ось, є, гідроксид натрія, щолоч, луг сильно. Загружає, воно собі там благополучно відкисає. В гарячій воді кілька годин. Все це масло роз'їдається далі з ну, Я в початках зараз дивіться. Вистаємо полощі, тут вже немає ніякого масляного переносим Переносимо воду, полощем тут в гарячій воді, раз, вистаємо, полощем в гарячій воді два. Вложимо подстойник і потім ще раз будемо полоскати в гарячій воді. Але просто іншим разом ми візьмемо вже в іншому місці і також те місце, на яке тримали посуховці. Далі воно йде на наступний технологічний етап для того, щоб висушити воду. А ось у нас сушаться танкові петлі після третього полоскання. Тепер вони точно що сухі, без води. Ми їх виключаємо і будемо фарбувати. Така от технологія в домашніх умовах. Ставте цей кол... дзвіночок на ютубі, щоб була дзень. Підписуйтесь на канал Добрий Рембат. Ну пишіть в коментарях, що ви про це все думаєте. Про ці домашні умови і про наш найменший в світі заводик по виробництву танкових петель по домашніх рецептах. Беремо петлю танкову. Тут ми заклеїли бумажкою отвори, де не треба профарбовувати. Воно ближче. І макаємо одну половинку і потім методом. Окунання вмикаємо іншу половинку і завішуємо її сюди. Тепер насилати крупним планом. Дещо може? Є ж на двойці. Там банка на пів цей. Та раз. Два. Трошки йде перерозход фарби, але цетво присвідчує процес. Ось така от красота. Вже тільки після того, коли вони сухі і гарячі, ну ми їх сушимо просто в духовці. Вони будуть фарбуватися. Фарбуватися методом окунання. Ось такою фарбою. Ми думали кісточкою гратися, але дуже сохне краска. Нема смисла. Це от найкраще, що знайшли для наших умов, і вона підходить хорошо. Трошечки тратиться більше фарби, бо вона тут стікає такими потьоками. Але це швидко, швидко, десь процентів 15 фарби, не більше втрачається, але швидкість нарощується. От осі танкові фарбуються тільки до половини. Тому що вони загартовуються на масло і тут, виходить, чорна оксидна пленка масляна. Її смисла здирати не треба, просто щоб воно було зелене в одному стилі. Ну І тут у нас ще сушаться не рибка, а танкові петлі. Це все замовлення 20 комплектів. ну крім, крім о тих осів, Осі ще ще їдуть. О, от українська іделія. Якісь квіточки гарненькі і поряд гарненькі танкові петельки. Корречі, у нас наймаленькі в світі заводик по виробництву танкових петель. Є вінці наймаленькі в світі, щоб заводик, а у нас наймаленький в світі. Заводик танкових петель. Це осваю технологічну операцію вже покраски і буде потім ще фасовка по окремості. Гарно ця краска лягає. Ну, Ми тут не досягаємо якоїсь красоти слоя рівномірного шара. Воно тут деякі потьоки є. Ну, Нам головне, щоб воно закрило. За один раз повністю всі ці отвори. ну І воно повністю ці отвори і профарбовує. Ну а там, де не треба, ми туди бумажку запихаємо. І туди краска не запливає. Така от нехитра технологія. От, методом окунання з переворотом.